А підскажіть, будь ласка, а ви цих людей привели, вони за власною ініціативою прийшли сюди за генпрокурора Луценка стояти?
Звичайно.
А підскажіть, будь ласка, у вас такий от чудовий плакат. Ви хотіли б, щоб Луценко був генпрокурором, а можете поділитися своєю думкою? Ну, чому саме?
Убей камеру, сейчас сломаю ее.
А чому?
Вот убей камеру, сейчас сломаю ее.
Ну, я журналіст, у мене таке питання, от ви стоїте за Луценка.
Эту камеру.
Ви стоїте за власну ініціативу чи вам заплатили? Ні, ну просто питання, якщо за власною, то скажіть. Якщо заплатили, то скажіть скільки, ну. Ви за власну ініціативу. Я розумію.
На камеру уберите.
А чому? Так я журналіст, хлопче, це кримінальна стаття.
Да мне по барабану. Я вас не знаю, вы меня тоже не знаете. До свидания.
А ви знаєте, як звати Луценка?
Не, я пришел сюда просто.
Ні, ну як його звати просто, як його ім'я?
Игорь, наверное.
Ігор, ну трошки не це не той Луценко, я вам скажу. А не підскажете, хто у вас організатор вашої акції? Хлопці. Добре. Хлопці, підскажіть, будь ласка, ви тут стоїте за генпрокурора Луценка? Ну я журналіст, у мене така робота. Ні, ну можна з вами просто поспілкуватись? На слово мені можете повірити? Не можете, так? А чому ви ховаєте своє лице, вибачте? Тут же ж нічого такого немає, це ваша позиція. Чи, можливо, ви проплачені, якби, мітинг, і це не ваша позиція, а просто вам гроші заплатили? Зрозуміло.
Друзі, але не дивлячись на все, не дивлячись на те, що є в нас позитивні і негативні моменти, але зараз в країні триває війна. Зараз в країні триває війна. І я прошу.
Солдатів, які захищали власну країну, які зараз захищають власну країну.
Ганьба! Ганьба!
Там, на сході. Ви навіть не маєте поваги?
Ганьба! Ганьба, Роман!
Дуже добре.
Ганьба! Роман, ганьба! Це ви просто, ну, ви просто.
Друзі, я прошу шанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Роман!
Якщо хтось проти, будь ласка, можете продовжувати.
Роман!
Але я прошу шанувати пам'ять героїв, які зараз в АТО.
Роман, звертайте! Роман! Роман, ганьба тобі, Рома!
Прошу шанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Ганьба! Ганьба!
Дякую.
Ганьба тобі, Рома! Рома, ти на Майдані стояв! Ганьба тобі! Ганьба тобі, Роман! Роман, ти на Майдані стояв і втік, коли тітушки били! Ти на Майдані стояв і втік!
Ще раз, друзі, у нас можуть бути різні погляди на різні речі, але я прошу одну хвилину на те, аби
Ганьба тобі! Ганьба, Рома! Ганьба!